Сьогодні вівторок, двадцять сьоме грудня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Миколаївська міська рада затвердила програму, згідно з якою О С Б Б зможуть отримати компенсацію до п'ятдесяти відсотків за придбані генератори. Таке рішення ухвалили сьогодні під час засідання сесії. Більше розкажуть мої колеги далі.
У вівторок, двадцять сьомого грудня, Миколаївська міська рада провела чергове засідання в режимі відеоконференції. На неї винесли бюджетні та поточні питання. Загалом на пленарне засідання зареєструвався сорок один депутат.
В роботі сесії беруть участь члени виконавчого комітету, заступники міського голови, радники міського голови, директори департаментів, начальники управлінь, відділів міської ради. Ведеться трансляція засідання в інтернет-мережі.
Під час сесії депутати затвердили програму, згідно з якою О С Б Б можуть отримати компенсацію до п'ятдесяти відсотків за придбані генератори, але не більше ніж тридцять тисяч гривень. У ході обговорення проєкту програми депутат Максим Коваленко запропонував внести поправку, аби компенсація надавалася за генератори, придбані з першого червня дві тисячі двадцять другого року, а не після старту опалювального сезону.
Безумовно, програма потрібна та актуальна, але питання в сроках. Тут написано в пункті один один один, генератор має бути закуплений після дев'ятого листопада початку опалювального періоду. Тобто, фактично, цим рішенням ми, скажімо так, тих голів і ті О С Б Б, які підготувалися та ну, піклувалися про своїх мешканців, наприклад, влітку, восени, і купували генератори для того, щоб люди підзаряджали свої телефони, то ми їх викреслюємо. Тому я пропоную внести таку зміну, прив'язувати його до початку опалювального сезону, ну, фактично, це, ну, за допомогою цих генераторів точно неможливо обігріти там О С Б Б і так далі. А підзаряджати телефони голови О С Б Б купували ще і улітку, і восени. Тому така пропозиція з першого червня двадцять другого року.
У результаті голосування тридцять вісім депутатів проголосували «за». Програма почне працювати з п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Заявки на компенсацію мають подавати О С Б Б або керуючі компанії. Також під час пленарного засідання міська рада не підтримала зміни до регламенту, які передбачають розпуск фракцій після заборони політичної партії. Напередодні депутатка Олена Кісельова запропонувала зафіксувати розпуск фракцій заборонених партій. Проти такої ініціативи виступив депутат Євгеній Павлович, який вважає, що депутати мають виконати рішення суду і самостійно заявити про саморозпуск.
Регламентом Миколаївської міської ради чітко визначені повноваження.
І яким чином а, припиняється діяльність депутатської фракції? Пункт дванадцять визначає, що а, фракція може бути припинена у разі прийняття депутатами радами, які входять до її складу, рішення про розпуск депутатської фракції. А, в нас а, відбувся такий випадок. Депутати фракції партії «Шарія» заявили про саморозпуск і виконали вимогу. Якщо ми кажемо про фракцію О П З Ж у Миколаївській міській раді, то я не бачу жодним чином морального якогось моральної відповідальності, я не бачу ніякої політичної і тим більше юридичної відповідальності. Є чітка процедура, яка визначена законом, яким чином поступати. Якщо депутати фракції О П З Ж не бажають виконувати вимоги чинного законодавства, то це їх питання, їх відповідальність.
Натомість депутатка Кісельова вважає, що найголовніше – припинити функціонування фракції О П З Ж у міськраді. Зі свого боку депутат Артем Ільюк, який раніше її очолював, зазначив, фракції не існує ще з моменту заборони партії.
На позаминулій сесії, здається, я зробив заяву, що фракції О П З Ж міськраді не існує, і депутати є позафракційні та позапартійні. Що ще треба? Є рішення з регламентом, щоб поставити крапку. Ми можемо його прийняти, перевернути цю сторінку, піти далі, а можемо кожної сесії е, піаритися і дергати друг друга. Вирішувати нам.
У підсумку після тривалої дискусії депутатам міськради не вистачило голосів, аби ухвалити відповідні зміни. До речі, на сайті Миколаївської міської ради депутати, які раніше входили до складу фракції О П З Ж, «Наш край» і партія «Шарія», тепер вказані як позафракційні. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
У центрі міста працівники ЕЛУ автодоріг ремонтують зливову каналізацію. Колодязь будували ще п'ятдесят років тому, тож зараз він вже не здатен швидко пропускати воду. Більше про роботу комунального фронту розкажемо у наступному сюжеті.
Сьогодні на Соборній кипить робота. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ автодоріг» розбирають колодязь зливової каналізації, яка проходить від вулиці Чкалова до Громадянської по проспекту Центральному. Він старий, був зібраний з цегли, тож вже не виконує своїх функцій.
Розвалився, зараз ми його розбираємо дотла, промиваємо трубу і залізобетонні конструкції, і нові решітки будуть ставитися.
За кілька годин комунальники дістали зі зруйнованого колодязя понад півтора куби цегли з мулом і сміттям. Розповідають, несправність зливової каналізації є розповсюдженою проблемою в місті, адже протягом останніх тридцяти років у Миколаєві не будували нових мереж. Працівники ЕЛУ автодоріг постійно чистять ливнівки та намагаються не допустити підтоплень проїжджої частини. Обіцяють, після ремонту цей об'єкт виглядатиме інакше.
В итоге буде залізобетонний колодець, колодець залізобетонний. От, конструкція надежна, лет п'ятдесят точно вона простоїть. От, і нові решітки будуть чугунні стояти. Решетки тяжелого типу для тяжелого транспорту.
Загалом протяжність зливової каналізації у Миколаєві складає п'ятдесят шість кілометрів. Зливових решіток у місті налічується дві тисячі сімсот двадцять сім. Усіх їх щодня обслуговують комунальники, аби життя у місті було комфортним. Наталя Засядько, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
Солона вода нещадно руйнує міський водогін. Через це збільшилася кількість поривів – до п'ятнадцяти на добу. Раніше ці показники були в рази менші. Скільки кілометрів мережі потрібно замінити та яких грошей це коштує? Відповіді на ці питання шукала кореспондентка телекомпанії НІС-ТВ Наталя Грудова.
Понад місяць Миколаїв був без централізованого водопостачання. У квітні війська Р Ф розбомбили водогін на Херсонщині, який подавав воду з Дніпра. Тоді було ухвалено рішення закачувати її з Південного Бугу. Відтак у кранах миколаївців з'явилася технічна вода, а це призвело до руйнації мереж.
Ну, огорчает, это мягко сказано. Мы должны понимать, что на улице идет война, и мы не придумали пустить соленую воду просто так, для того, чтобы поразвлекаться или поэкспериментировать. Вообще первый опыт в мире, когда в систему централизованного водоснабжения поступает, грубо говоря, морская вода. И она, конечно, сделала свое дело. Мы предполагали, что это будет. Единственное, что мы предполагали, что этот период будет чуть дальше. Но, к сожалению, уже через три месяца мы получили колоссальное увеличение количества аварий. Если у нас в среднем по статистике от двух с половиной до трёх аварий в сутки мы имели, то после, по истечении трех месяцев у нас до пятнадцати аварий в сутки на наших сетях.
Тим часом через солону воду, що йде міським водогоном, збільшилась кількість поривів. У Миколаївводоканалі говорять, станом на двадцять сьоме грудня капітально замінити потрібно близько двохсот сорока кілометрів сталевих труб.
Это только водопровод и это только участки стальных труб. Это у нас еще есть участки железобетонные трубы, у нас есть чугунные трубы, у нас есть пластиковые. К счастью, чугунные трубы и пластиковые, они не так поддаются воздействию соли. Больше всего страдают, соответственно, стальные трубы, которые съедают. Поэтому мы их и выделили отдельно для того, чтобы в первую очередь заниматься ими.
На відновлення пошкоджених солоною водою труб центрального водогону потрібні мільярди гривень. Таких коштів ані у державному бюджеті, ані у міському немає.
Оценить э, в абсолютных цифрах его достаточно сложно, потому что это разные проекты под разные участки замены, и они могут кардинально отличаться по стоимости. Если труба одного диаметра, она стоит одинаково, то процесс производства работ на разной глубине, на разных углах поворота и в разных условиях проведения работ, он может в разы отличаться по стоимости. Поэтому сейчас мы говорим о миллиардах гривен. Скажу так, что мы говорим о миллиардах гривен, которых, соответственно, нет ни в государственном бюджете, ни в городском бюджете.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Роман Базик для ЄНОВИН.
Цими вихідними до нашого міста приїздив поїзд Святого Миколая. На ньому доставили подарунки дітям до щонедавно прифронтового Миколаєва та деокупованих територій. Як це було, розкажуть мої колеги в наступному сюжеті.
З піснями, виставами та подарунками у суботу, двадцять четвертого грудня, напередодні світлого свята Різдва Христова, на залізничному вокзалі було галасно. До міста приїздив поїзд Святого Миколая. Це спільний проект ЮНІСЕФ та Укрзалізниці. Мета – подарувати святкове диво для діток, які живуть на деокупованих територіях та у прифронтових регіонах. Спершу казковий потяг приїздив на Донеччину та Харківщину, а цими вихідними завітав у Миколаїв.
Це вперше така акція. Укрзалізниця зробила подарунок такий великий для наших діток. По всій, по всій Україні їздить цей потяг. І у нас він теж сьогодні вперше. У нас сьогодні дуже багато народу. Таке ще не було за, всі, за весь час, а відкрились ми п'ятнадцятого листопада.
Солодощі та подарунки отримали більше сотні дітей Миколаєва. Зустріти святковий поїзд прийшла й Ольга з чотирирічним сином. Жінка каже, із початку повномасштабної війни нікуди не виїжджала та залишалася у рідному місті. Такому святу нині і вона, і малий раді.
Вони дуже травмовані, і це свято, вони трошки відволіклись від війни, від цих от е, тривог. Вони дуже стурбовані, всі дітки, і їм це потрібно.
Окрім приємних сюрпризів, на дітей чекала святкова вистава від професійних акторів. На кілька годин звичайний залізничний вокзал перетворився на справжню казку.
Підготували виставу для того, щоб дітям подарувати радість, щастя і трішечки частинку тепла, добра, і, і щоб вони були єдиним цілим в ці святкові дні. Кожна дитина має бути щаслива і має окунутися в цю атмосферу.
За інформацією прес-служби Миколаївської міської ради, під час заходу організатори передали для дітлахів з Миколаївщини десять тисяч подарунків. Їх роздадуть дітям військовослужбовців, малюкам із малозабезпечених сімей, багатодітних родин та дітям з інвалідністю. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видання «Квісті та Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!